У Кременчуці дедалі більше відчувається свято. Поблизу центрального ринку вже активно працює ялинковий базар. Тут зелені красуні чекають на свої домівки, аби подарувати людям тепло, світло і відчуття дива. Адже новорічна ялинка – це головний атрибут зимових свят, символ родинного затишку, надії та віри у краще майбутнє.
Кожен день завозимо. Ціна від 350 і вище. Тобто 800 – це, ну, така, як кажуть, найбільша ціна. Є і ото такого формату і пухнастіша. Стараємося показати максимально вибір, як є, і як він буде виглядати, наприклад, у тринозі або як у відро.
Ялинки у нас специально в питомниках выращивают для новорічных свят. Ялинки у нас красивые, с Западной Украины. Начинается цена от 400 и выше. От красоты зависит. Ну и высота, конечно, роль играет. Чем выше, тем дороже.
Також придбати можна не лише суцільні ялинки, а й окремі гілочки.
Связываем вот такие по 50 гривен, вот такие штучки. Ну, эти ветки не от елок, а специально мы привозим оттуда, делаем такие пучки, и людям надо, у кого-то денег нету, берут, хоть бы дома был праздник.
Тож, попри складні часи та щоденні виклики війни, кременчужани не відмовляються від традицій. Містяни обирають ялинки. Хтось надає перевагу живим, наповненим ароматом хвої, хтось штучним, практичним і багаторазовим. Та незалежно від вибору, головне бажання зберегти святковий настрій і створити атмосферу радості для дітей та рідних.
Вирішили ставити ялинку цього року. Ми кожен рік ставимо ялинку. І навіть зараз, в цей час, також ми кожен рік намагаємося купити справжню ялинку, не штучну. Купляємо завжди <laughs> тут дуже гарні ялинки. І важливо, да, підтримувати настрій.
Я купила вже ялиночку, сосну цю. Я люблю, звісно, це свято, це я люблю. І привела ще доцю, вона окремо живе, і ми теж вирішили ще купити ялиночку. Так що свято буде, не дивлячись ні на що. Ми любимо свято це, і треба свято самим робити, бо нам ніхто його не зробить.
Можемо бути певні, що хоч ворог і намагається зламати наш спокій, та він не здатен зруйнувати нашу єдність, віру і прагнення до життя. Кожна прикрашена ялинка в оселі – це маленький акт незламності, доказ того, що українці вміють тримати світло навіть у найтемніші часи. І поки у Кременчуці продають новорічні ялинки, місто готується зустрічати свята з теплом у серці та надією на перемогу. Бо новий рік для нас – це не просто дата у календарі, а ще один крок до миру, світла і майбутнього України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.